Привіт, сонечко. Сьогодні Віта <laughs> вирішила вже не через YouTube прогулятися по льоду, а вже, бачите, он розтає. Я їй сказав, говорю, дивися, а то і не прогуляєшся. І ще пару днів, і тут уже покриється все водою. Лід то ще добрий, а зверху вже особливо не походиш. І вирішили також пройтись.
Витягнув на прогулянку жінку.
Вийти.
А де її ще можна вигуляти, правда?
Да. Поздоровайся!
Всім привіт.
Ось так. А пройдемося. Сьогодні дуже гарний день. Тепло. Сьогодні в машині там дороблював. Ось, уже показував, що і як. І тому прогуляємося.
Завтра вже хмарно буде, сьогодні ще сонце.
Блін. Да, дивився, в машині показує плюс 4 там на вулиці. Ну, зараз вже прогрілося ще більше. І вже потихеньку розтає.
Ну, тут проти сонця то до десятки набіжить.
Проти сонця в нас <laughs> градусник стоїть, то там 25 показує.
Ну, да.
І біля чорної стіни.
Ну, а стіна взагалі показує 45.
А в мене є дистанційний датчик температури, ну, не візуальний, без картинки, а наводиш там лазерний промінь, наводиш і показує температуру. Китайський. Ось. І показує доволі точно. То скільки показувало? 40 градусів, ото чорна стінка <laughs> на 40 градусів.
Ну, да.
А тераса 25 була, <laughs> показувала. Ну, так.
І там у нас курорт, як в Альпах швейцарських.
Да, у нас там тепло. Дуже... О, свіжа, свіжа лунка. Віта. Але рибачків тут нема. Схоже, ходили. Там уже замерзло.
Ну, та сьогодні ще день.
От. Он скільки дров, мені тут і казали, бери пиляй.
Ну, да.
Мені хтось писав, а не можна ж, це ж на березі. Отаке опаде дерево, оце, отак буде лежати. Хто його потім з води дістане? Ось, не пиляй, хай падає, правильно? Оце, отак хай падають верби. Давай нічого не будемо робити, правильно?
Ні, неправильно.
Ні, ну так правильно, кажуть, по законам не можна. Знаєш, закони неправильні. Я біля себе.
Ні, ну це ж, якщо прибрати, ну, наприклад, була б у нас можливість і бажання, поки зараз лід лежить, ми могли позрізати тут.
Це чужа вже територія далі. Ми не маємо права.
Ні, нас ставок це не чужа територія.
Ні, ставок це обща, да. Тут определенна зона. Ну так що, не прибирати? Ми біля...
Ні, нам пропонували, що якщо у вас є бажання, можете почистити.
У нас прибудинкову територію І мені там і хтось і писав. А я говорю, то, що на дорогу виходить. Я ж теж прибираю, траву кошу, а вона не моя, так що мені не косити? Я прибираю біля себе.
Ні, ми прибираємо. Ми свою всю територію над берегом ми все прибираємо.
Так. І над берегом. Ні, навірно, отак мені треба було. Не можна ж трогати. Хай отак падає і валяється, правильно?
Ох, який ти.
Ну так оце мене возмущає. Я біля свого будинку прибираю, щоб отакого не валялось. А так я не можу оце прибрати. Воно ж не моє, воно ж чуже, да?
Можеш, можеш, можеш. Не можеш.
Можу. От я й прибираю. Хай хтось прийде, мені щось скаже, що я не так зробив. Украв, навірно, да? <laughs> Ну що, дійсно, я отак за справедливість, як кажуть.
Давай, все, вимикай, пішли гуляти.
Гарний день, гарний, гарний, дивіться.
Вон, дивись, косульки перебігали.
А, да, оце сліди косульок, дивіться. Ось. Вони, бачите, і тут по льоду бігають. А це ж теж. Ні, а це схоже собака. А, це собачка тут бігала. А, хтось, дивіться, і на моторолері чи на мотоциклі їздив. Ось.
То дітлашня на вело якомусь велосипеді, я бачила, тягали один одного там.
Ні, це не велосипед. Тут широка, це мотоцикл.
Ну, типа мопеда якогось.
Да, це мопед.
Я бачила, як вони ганяли тут.
А там і двойна колія я бачив, так що там, можливо, хтось і на чотирьохкольосному їздив.
Та ні. Вони отут ганяли, бачив, дорога туди-сюди, щоб не бігали там, я чула.
Ось так. Уже мокріє все. Вже мокріє. Так що сьогодні.
Уже на ковзанах не покатаєшся.
Ну,
Ой, дивися, тут, мабуть, мотиля брали.
де?
Ну, дивись, видибали.
А, схоже, мотиля тут ловили.
Диви, он який товстий лід, зразу видно.
Та, я ж і показував, коли вирубував свій місточок. Ось, дивись, щоб не замерзло, сюди даже покришку поставили. Бачиш?
Ну, так як люди мотиля собі миють.
Да, щоб воно не так замерзало.
То для того, щоб це, воно нічого тут не буде.
Мені казали, ніжки нашого місточка також туди, чи пенопласту поставити, чи ще що то.
А ні, він повспливає нам там, не надо.
Ні, якщо його плотно туди вставити, то не примерзало б тоді. Ну, ідея вроді непогана. Ну, уже все. Уже весна. І вже ще через пару днів буде середньодобова температура плюсова. Вже вночі морозу не буде.
Ти самий великий прогнозист України.
Так, да. Так.
Якщо ти сказав,
Самий великий прогнозист. <laughs>
якщо ти сказав, значить так і буде.
Так повинно бути все. Весна прийшла, значить прийшла. Хватить зими.
Віта вирішила. О, красота яка! Салют, салют.
Салют! Салют!
Ух ти!
Тікай, тікай, бо залізеш зараз в тебе.
Клас! <laughs>
Салют!
В дитинстві так робили.
А ще коли вони були свіжі, молоді літом, то ми брали зубами отак кусь, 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 кусь.
Ага, і повний рот оцього, да?
Ні, ні. І вони отак набирались, набубнявили, ніби кукурудзи, знаєш, <laughs> качани.
А,
І ти береш їх так кусь, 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 поки вони ще зелені, а не поки вони.
<laughs> понятно.
Салют. Глянь, вони вже самі сіються.
Ну.
Ура! Салют! <laughs>
Ага. <laughs> В нос.
Ага.
Ну, пройдемось трішки. Ще потім покажу. Так, я з камерою, мене кидати не можна.
Хто казав?
Ну так в камеру поцілиш.
А ти нагнись. Ні, один.
<laughs> Я нагнувся. Я за камеру сховався.
Хитрий, да?
Ти ж не і поцілила. Ось. Ось, поцілила. Я думав, не поцілить.
Мало.
Ідем. Зараз підемо до рибаків.
Ні, ми не підемо.
Спитаємо, що наловили, хай показують улов. А як же?
Нема тут риби, нема.
<laughs> Ні, а хтось написав, тут тільки один окунь.
Тут риби нема.
<laughs> Більше нічого нема. <laughs> Один окунь, більше нічого нема. А я говорив, неправильно написали. Тут краснопірка, <laughs> а не окунь. Що ми ловили? <laughs> Краснопірку, більш нічого не ловили.
Риба бур'ян, вона не рухає. Вона тут велика не росте.
Да. Ось теж, похоже, велика лунка, також, можливо, мотиля хтось мив. Да, квадратна. Ну, я не знав, чого такі великі роблять, а потім колись підходив, це вже.
Ну, ми перший рік, я не знала, то я...
Да. А що ви, говорю, робите?
Ой, диви, а тут зовсім мало води. Ну, ось, дивись. Це ж уже дно, чи що?
Ну, оце дно?
Да. Ну, то
Ну, дно, це тут виходить, що так геть нема води.
А тут мілко. Да, тут. Ні.
Ну,
А, це вони, мабуть, копали і накидали сюди землю. Дивися, тут же ж.
тікай, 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 тікай.
Ну тут же ж, ага.
Ага.
Он же ж дивися, там же землі нема. Ні, це вони накидали, Віта. Це вони оттуда, як мотиль мили, вони ж землею його беруть.
Тікай.
Та ні, не проб'єш.
О, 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 о.
Он більша є.
Тікай. Я не відіб'ю.
Он більша.
Ні. Я не підніму її, вона замерзла.
Ага, ну все. Так що все, тікай. Це вони ж з землею, воно ж десь у мулі знаходиться, і ото вони.
Ну так це ще комарі.
Так вони зачерпують, і оце вони повикидали сюди.
Вимивають, да.
Да, і отсюда вибирали мотиль. Ну, ми ж технологію то не знаємо. Побачили, я й не знав, що це за лунки. А потім на мотиля, на зимню вудочку чіпляють цей черв'ячок та й ловлять. А, дивись, я ж казав, що тут щось двойний колір.
Ні, це санками.
А це санки, явно.
Це ж рибаки, які з санками.
А, щось за собою таскають.
Да, причандаля своє як везуть.
Да. Це санки. А я думав, тут квадроциклом хтось катався. Так ідем, ідем. Поки є лід, я ж кажу, через 2 дні вже й не походимо.
Літом будемо плавати.
А літом будемо плавати, да. Там далі приближаю ще. Ну, там один рибак чи два сидить, більше немає. Так, це на максимально приближення поставив. Закрутишся і впадеш. А, що?
Повело.
Так я ж кажу, закрутишся і впадеш.
Глянь. Значить, земля кругла, да?
Да, земля кругла. Крутиться, значить кругла. Чи земля, чи ти крутишся. І земля, і ти також.
Земля навколо нас, чи ми навколо землі?
Все относительно, відносно. Так що теорія Ейнштейна.
Риба!
Риба, риба.
Риба! Виходь! Виходь!
Виходь.
Не хоче.
Тоже свіжа луночка.
Гарно.
Гарно. Витягнув, каже. От і витягнув, бачиш? Ось і прогулялися. Ну все, ось ми і прогулялися.
Вигулялись.
Вигулялись, да.
Диви, а тут водичка стоїть у тебе тут.
Ну так воно ж розтає, он же ж дивися, все вже.
Там, де ти прорубував, бач?
Да, он.
Залишається.
Да, там вода вже стоїть.
Ну, так і буде там.
Все, більш не буду прорубувати.
Весною потім прийдеться рівняти.
Да, і отак, якщо дивитися, воно дугою, бачите, тут не підірвало оце, а серединку дуга пішла. Отут, отут, отут підірвало. Оце підірвало. Ну, вверху, оце верх видно. Туди на низ пішло, а я ж тоді теж під шнурочок робив по рівню. Оце потрібно буде літом молотом позабивати. Заб'ємо. Все. Нагулялися. Йдемо до хати. Сніг зійде, ще трішки лишилося, буде плюс, буде роботи хватати тут.
А ти чекаєш роботу чи не дуже?
Ні, не дуже.
Не дуже?
Не дуже. Це Віта в нас чекає роботи, а то, каже, я засиділась в хаті, зимою нема чого тут робити.
Тут мені
Що? Ох ти!
той, що снігу був, пам'ятаєш, я шукала?
Дивіться, я тоді ж показував в прошлому відео. Вони тільки вилазили, дивіться. Дивіться, краса, яка вилізла. А, це вже ось і весна.
Весна.
Ось у нас які підсніжники. Ось так. Ну все.
Всім пока.
Пока-пока. І всього найкращого, до зустрічі.
Відчиняй двері.
А, відчиняй. А що, не пускають?
Ніхто нема вдома.
<laughs> Я зрозумів.
Відчиняй.
Відчиняю. Ну, пока.